Вступні випробування проходили в 30 тимчасових екзамінаційних центрах у 9 населених пунктах Харківської області. Загалом зареєструвались на НМТ майже 12 тисяч учасників, і з них майже 10 – це випускники цього року, а інші випускники минулих років. Хочу сказати, приємною є статистика, що в цьому році зареєструвалися і брала участь на 75% більше дітей, ніж у минулому. Тож ми можемо казати про те, що Харків дійсно відновлюється, діти повертаються, діти беруть участь у НМТ, думають про своє майбутнє, тож це приємна така динаміка. Офіційні результати тестування за шкалою 100-200 будуть оголошені 28 червня. Вступна кампанія цього року буде здійснюватись дистанційно через електронні кабінети. Реєстрація починається вже 1 липня, а заяви і документи від вступників будуть приймати з 19 по 31 липня. Зміни в цьому році такі, що раніше можна було подавати тільки у 5 закладів вищої освіти заяву. Цьогоріч можна подавати таку кількість заяв, скільки ти хочеш.